Засідателі. Коли будуть народні засідателі, тоді вже суди не так уже будуть і ну, виносити незаконні рішення, можливо, і хабарі навіть брати.
Суд присяжних.
Да, і ще по люстрації.
Да, по люстрації, прошу.
Я полковник Телик, представляю громадське об'єднання Міжнародної поліцейської асоціації. В цьому залі присутні десь відсотків 10 або 15 наших професіоналів, які пропрацювали по 30 років в органах міліції, серед них є начальник УВД. Хочу ремарочку зробити. Керівництво завжди мінялось, але апарат був в цілісності. Такі люди, можете називати їх застойними, вони по 16, по 17 років працювали і виховували професіоналів, був резерв кадрів. На сьогоднішній день командир новий прийшов, за ним їде команда. Появляються пенсіонери в 25-35 років, до 40 пенсійний фонд не витримує. Для цього треба резерв кадрів, прислухатися, щоб дійсно в громадські організації входили професійні люди, а не по партійним спискам, а дійсно професійні. І вирощуйте сиск, розиск, оперов настоящий. Це перше. Друге. В судах, да, багато суддів наробили, бо вони там ті міліція на передньому краї, а ті розбирались. А що таке невиконання рішення суду? Ви назовіть хоч один рік, навіть при радянській владі, щоб рішення суду не було виконано відносно народу або людини. Да, якщо закрити людину швидко, швидко виконується. І процесуальний кодекс так само спрацьовано, що можна не 2 місяці вести справу, а вже неізвісно скільки, сроків вже немає. Це ж новий ввели, при Януковичі ввели. Відмінити його негайно. Були раніше сроки, прокурор над цим дивився, наглядав, не дай Бог срок перевищили. Притягували до відповідальності всі, від начальника УВД до останнього слідчого. Поки це не буде зроблено, ніякої люстрації не буде. Буде панібратство, будуть заминки, переминки і буде це волокіта. На місцях на сьогоднішній день ті, хто повинен виконувати рішення суду, не один не змінено. Візьміть пенсійний фонд, візьміть цю виконавчу службу. Якщо рішення суду попадає в виконавчу службу, його туди можна не давати взагалі. Ви будете його саме виконувати. Ну тільки не виконавча служба. А потім, слава, може воно попаде в прокуратуру, а тоді як прокурор посчитає нужним, аж тоді він його виконає.
Добре, зрозумів.
І виконавча служба на сьогоднішній день, віддайте гроші виконавчої служби, віддайте військовим, віддайте тим, хто на передньому плані, щоб вони дійсно ті гроші ж повертали.
Ну, час. Кожен буде стрибати. Дякую.
Чорнобильцям віддайте.
Дякую, зрозуміло.
Да, і остання ремарка.
Прошу коротше.
Ми в Литві були 30-го, коли перед тим, як ми їхали з Литви, коли вже почалось побоїще. Там я дав 14 странам інтерв'ю, бо наша команда була в день підписання або не підписання угоди про вступ в інтеграцію. Ми не побоялись, ми остались. Там дали концерт, виступили і були в литовській поліції. Саме найголовне, з чого вони бояться, це кумовства. Там він каже, саме головне, щоб я свого родича туди не привів. Оце да.
Зрозуміли, зрозуміли, дякую.
Все. Дякую.